Вітаю вас усіх, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні оглянемо автомобіль, який щойно до нас приїхав з Німеччини. Це Volkswagen Passat B7 2011 року в дуже гарному кольорі, синій перламутр. Одразу тут поглянемо, у нас є передні парктроніки і задні також є. Авто в універсалі на титанових дисках. Тут у нас дизельний дволітровий двигун, 140 кінських сил. Авто в дуже гарному візуальному і технічному стані. З пробігом 271 тисяча кілометрів. Останній технічний огляд авто проходило за кордоном минулого року в жовтні на 258 тисячах. Авто не фарбоване. І у нас ще є фаркоп, який, до речі, є відкидний. Зараз подивимось з вами. Ось у нас в багажнику є кнопочка. Відразу так розпочали з вами з багажника. Що у нас в багажнику є? Поличка. Що ж, давайте з вами перейдемо до салону. На дверній карті 4 електросклопідйомники, електрорегулювання та підігрів дзеркал, блокування дверей і також є кнопка відкривання багажника. Відразу на панелі бачимо автоматичні датчики світла, є автоматичні датчики дощу. Можемо побачити. Салон у нас гарний, в тканині. Водійське сидіння у нас по висоті ручне регулювання, а регулювання спинки у нас є електричним. Так? Давайте будемо заводити одразу. У нас тут мультифункціональне кермо. Бачимо, тут керуємо бортовим комп'ютером. Ось і сам бортовий комп'ютер. Бачимо. Щойно у нас є мультимедіа, є у нас навігація, Правда, української мови тут немає. Хто знає англійську мову, для тих проблеми не складе розібратися з нею. Нижче у нас двозонний клімат-контроль. Продемонструємо. Працює. Так, на панелі у нас знову ж є оздоблення вставкою такою і годинник є. Бардачок у нас з охолодженням. І тут у нас є сервісна книжка. Декулярний відсік. Є у нас дзеркальце, світло працює. Все чудово. Так, що тут у нас ще? Шестиступна коробка передач, ручні гальма, є система старт-стоп, підстаканники і передній підлокітник. Давайте дивитися на заднє сидіння. Є електросклопідйомники. Салон виглядає гарно, доглянуто, без пошкоджень, ніяких дефектів, все чисто. Є у нас третій задній підголівник, є у нас підлокітник і, звичайно, складна спинка задня. Що ж до ціни, то ціна такого автомобіля складає 9900 доларів. Авто, ви вже знаєте, в чудовому візуальному і технічному стані. Ви, якщо хочете, можете самостійно в цьому переконатися. Ви знаєте вже, як нас знайти. Село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, заходьте до нас, можете його оглянути самостійно. Можливо, він вам дуже сподобається і цей автомобіль саме ваш, а можливо, будь-який інший з нашого автопарку. Заходьте і обирайте для себе. Усім гарного дня, до зустрічі!